Вітаю на дванадцятому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як встановити та використовувати плагін Motion Bro. На цьому уроці ми будемо розбирати ефект Витрачено або Wasted. Тож, поїхали! Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, час п'ятнадцять секунд, фон чорний та натискаємо ОК. Для цього уроку я підготував матеріали, які ви можете завантажити за посиланням в описі під цим відео. Отже, переносимо перший відеофутаж, який ми будемо брати за основу для накладання ефекту Витрачено. Робимо Transform, Fit to Comp, щоб розтягнути пропорційно наш відеофутаж, та подивимось відео, яке я обрав для цього уроку. Трохи обріжемо зайве комбінацію Alt-права дужка. І далі знаходимо момент падіння, який буде тією точкою, де ми обріжемо цей відеофутаж. Нехай це буде друга секунда. Обрізаємо за допомогою комбінації клавіш контрол-шифт-D. Добре. Далі ми переносимо другий відеофутаж з ефектом Витрачено. Також для нього робимо Transform, Fit to Comp і посунемо його до другої секунди, де починається момент падіння. Але ми бачимо зелений фон на цьому футажі, який закриває наші відеолеєрси. Я думаю, багато хто з вас міг бачити при зніманні фільмів або при пошуку картинок зелений фон, або людей в зелених костюмах. В дизайні це має назву мокап. Це спеціальний макет зображення реального предмету, на яке накладається елемент дизайну, логотип, обкладинка та інше. Мокап дозволяє відразу побачити, як об'єкт буде виглядати в реальності. Ми ще будемо з цим працювати і далі, але простими словами, це фон, який видаляється і стає прозорим. Що ми, власне, і зробимо. Для цього ми відкриваємо клавішою Ctrl-Space наш плагін F X Console і шукаємо Keylight один два.
Далі ми беремо піпетку напроти Screen Color і натискаємо на фон. Фон в нас видалився. Добре. Дивимось, що в нас вийшло. Бачимо, що ефект накладається добре, але ми ще додамо Slow Motion до другої частини, аби уповільнити і вирівняти зйомку з нашим ефектом Витрачено. Тому бачимо, що в нас цей відеофутаж з ефектом Витрачено має тривалість сім секунд сімнадцять мілісекунд. Тому для другого відеолеєру ми клікаємо правою кнопкою миші, обираємо Time і далі Time Stretch. І обираємо New Duration сім сімнадцять. Натискаємо ОК. Бачимо, що в нас цей відеофутаж став тривалістю як наш ефект. Ще нам потрібно вимкнути звук, він нам вже не потрібен. Та можемо подивитися результат. Тож на цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайку та переходьте до наступного уроку.